Мої вітання усім, хто зараз біля екранів телевізорів. На дворі травень, весняне сонце вже в активній фазі. Чотириденні вихідні дали змогу закарпатцям дещо відійти від бурхливих громадсько-політичних подій в країні і зайнятись буденними справами. Хто на город, хто на відпочинок. Чим займались і як запам'ятається перше травня краянам, почуємо у сьогоднішній підсумковій програмі. Скільки б українців не лякали затягнутими пасками, вони все одно готові тягнути ярмо. Цьогорічна весна в Україні запам'ятається суттєвим здорожчанням тарифів на комунальні послуги. Так держава готується до впровадження соціально-економічних реформ. Що самі споживачі думають з цього приводу, дізнаємось уже за мить.
Якщо покращиться обслуговування, от, якщо будуть краще працювати комунальні підприємства, то я згідна платити більше. Але якщо вони покращаться.
Я вважаю, що це неправильно, тому що наша ну, зарплатня батьків не, ну, не відповідає цінам за комунальні послуги.
Так мы хотим Европу, значит, и европейские цены будут у нас.
Зарплата повиситься, то тоді і можуть і комунальні послуги. Ми маємо відчути просто, потім говорити. Як відчуємо, тоді будемо про щось говорити, за щось боротися. Ну нічого, люди тоді вийдуть на вулиці. Якщо нас голодом затравлять, то того так.
Ну що тепер такий час, що ми маємо бути готові до змін. Якщо почали казати А, треба казати і Б. Пішли на революцію, значить, треба чекати труднощі. Але вірити, що буде все краще. Це моя думка.
Люби ближнього – біблійна заповідь. Любити означає допомагати. Чи готові ми віддавати гривні на благодійність? Чи довіряємо ми у часи, коли історії про шахрайство і злочини займають міцні позиції на шпальтах газет та в телеефірі? Чи маємо ми усвідомлення того, кому і на що даємо пожертви? Зрештою, чи довіряємо ми благодійним внескам? Ці питання ми поставили ужгородцям.
Не дуже. Чому? Ну, я не знаю, хто за цим стоїть. Десь воно і йде туди, куди треба, але ті самі мільярдери, вони можуть самі спонсорувати тих, кому потрібно.
Я досить часто беру участь у різних благодійних акціях, долучався до них як волонтер і як, ну, називаємо це, меценат, хто робив пожертви. І, ну, без віри немає нічого, тому доводиться вірити їм.
Ви знаєте, як вам сказати, під, трошки під вопросом. Тому що там мають бути чесні люди. Ну, може бути, чесності їх не можна сумніватися. Може, дійсно вони чесні люди.
Ну, чесно сказати, послухаючи, що тепер твориться, то не дуже. Якщо десь щось офіційно, то, звичайно, ну, чим можемо, тим допоможемо.
Благодійним внескам, ну, не зовсім. Ну, тому що знаю, що багато ситуацій буває таких, що благодійні внески йдуть не туди, куди вони мали би йти.
Благодійним внескам?
Ну, як вам сказати, мабуть, скоріше, що так, ніж ні.
У стародавньому Римі перше травня припадало на період флоралій – свят на честь богині квітів і весни Флори. Першотравневі демонстрації і паради беруть свій початок у Північній Америці. За Радянського Союзу ця дата мала особливе державне значення, а вже в сучасній Україні інтерпретація свята дещо змінилася. Тож, як проводять перше травня ужгородці і чи вважають День солідарності святом, почуємо далі.
Никогда это не считал праздником. девятое мая, да.
Ну, у мене, у мене повний вихідний або повний робочий постійно. У мене нема вихідних, в мене маленька дитина.
Ну, як виходить, як виходить. І святкуємо, і працюємо одночасно <laughs> вдома.
Ні, не святкую.
Ні, воно в такому сенсі свято, що ми так з дитинства, да, маємо вихідні дні, тому ми святкуємо, бо це родина має вихідні дні. Ми кайфуємо, бо діти вдома, можемо побути разом. Ну, що це День солідарності, аж так, чесно, не сприймаю.
Як буде, подивимося на, на дачі. Я віддихаю на дачі, святкую. Все.
А як же? Буквою Г на дачі, як і всі українці.
Перший травень я святкую. Я все життя святкувала, тому що працювала в школі. І ми святкували. Но День солідарності – це саме слово дуже багато що значить. Солідарність з усіма людьми, які, ну, думають про хороше, про справжнє життя, може, звичайно. Не дивлячись на те, що на демонстрації не виходимо, але відчуваємо, що то не можу. Не можу казати, що не, не пам'ятаємо про те, що перше травня – це День солідарності трудящих, значить людей, які працюють.
Насамкінець додам, аби буденні проблеми і негативні новини не впливали на ваш настрій. Зберігайте душевний спокій і рівновагу. Побачимось за тиждень.